Всім добрий день! Закінчуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 42. До цього номера у нас є малюночок, відповідно, я думаю, можна їм скористатись. Номер 4.42. І так, значить, є якийсь тут чотирикутничок. Що у нас тут є? Прямі АБ, СД перетинаються в точці М, ці в точці N, відомо, що БМ дорівнює ДН. І так, БМ СД, це ось воно, дорівнює ДН. І треба довести, що СМ дорівнює СН. І так, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що тут у нас числових даних немає взагалі. А якщо немає числових даних, відповідно, ми маємо, скоріш за все, оскільки у нас тут якісь січні, оперувати із відношенням. Що ми розуміємо? У нас з точки М проведено дві січні до кола омега. Давайте запишемо тоді відповідні рівності. МА зовнішня частина на всю, як МД, знову ж таки, зовнішня на всю. Те саме відносно точечки N. І отут давайте що ми розуміємо, що BM дорівнює DN. Значить, мені треба, щоб вони по одну сторону, да, були. Значить, я почну отак от. ND на NA, як NC на NB. Тепер, що ми розуміємо? Хочеться, нам же що треба? Нам треба, щоб МЦ дорівнювало СН, відповідно, можна переформулювати задачу і спробувати довести, що їх частка дорівнює одиниці. Якщо їх частка 1, це якраз означає, що вони рівні. Відповідно, давайте поділимо. Прям так, ліву, першу нерівність на другу, відповідно, що буде зліва. Можемо це зробити, тому що нулів вже тут немає. І так, МБ і НД у нас просто знищаться, тому що нам з умови сказали, що вони однакові. Отже, МА на НА це як МД на МЦ і як НЦ на НБ. Ну і давайте звідси виразимо те, що нам треба. Нам треба СМ на СН. І так, що це таке? СМА на НА це раз. І домножити треба на що? На оце тільки перевернути. Як НБ на МД. І так, давайте тепер подивимось, що від нас хочуть.
І так, МА, ось воно. Ні, воно якось зливається, давайте. Ось воно МА. Ось воно НБ. Ось воно. Так, а на що мені НА? Мені НА треба, а не НБ. Так, ось воно НА. Оце, да, відношення. НБ це ось тут. МД це ось тут. Відповідно, розуміємо, що у нас оці сторони фігурують ось у таких трикутничках. БНА, АМД. І перша ідея, яка в мене виникла, це подібність. Да? Тобто, якщо довести, що там такі трикутники подібні, то, в принципі, все чудово. Але отут з кутами якось у мене не дуже повиходило, тому я вирішив трішечки переключитись на іншу задачу. І ні, вони насправді подібні. А подібні ж вони. Так, ну ми зараз просто тут щось будемо доводити, якраз таки про ці трикутники. Ні, в загальному вигляді не подібні. Ну, зараз побачимо. Коротше кажучи, не вийшло в мене те, що я хотів на початку, але, в принципі, тут можна і інакше. Що ми розуміємо? Що у нас МА і МД можуть бути вираженими як радіус кола навколо цього трикутника, який, до речі, просто скоротиться, оскільки в чисельнику і в знаменнику стоїть, на якийсь там синус. Те саме про НА і НБ ми скажемо. Радіуси скоротяться, залишиться там щось про синуси. Відповідно, давайте ми тепер нарешті скористаємось тим фактом, що чотирикутничок ABCD у нас є вписаним, і подивимося, що взагалі в нас буде кутами відбуватися. Якщо оце я позначу альфа, тоді, очевидно, оце буде також альфа. Та, тому що оце 180 мінус альфа, це в нас властивість вписаного чотирикутника, сума протилежних кутів 180, а відповідно тоді ось цей кут, як суміжний зі 180 мінус альфа, буде дорівнювати альфа. І так, кут АБЦ дорівнює альфа. Далі кут АДЦ дорівнює 180 мінус альфа. І кут АДМ у нас також дорівнює альфа. Чудово. Тепер, чому я взяв альфа цей? Тому що у мене ось тут альфа навпроти червоної сторони, і ось тут альфа у мене навпроти червоної сторони. Що ще? Ще є фіолетова сторона. Давайте оцей кут візьмемо як бета.
Нехай кут BAD дорівнює бета, а тоді ось цей суміжний кут MAD, він буде дорівнювати 180 мінус бета. Ну, розуміємо, що для синусів, в принципі, що бета, що 180 мінус бета, це однаково. І так, а тепер я пропоную повернутись нам ось до цієї рівності. Дарма я оце не прибрав. І що ми тепер запишемо, да? То давайте тут, давайте так, третє поставлю. Чи десь, може, от тут знизу. І так, дорівнює. Я прям продовжую цю рівність. Мені ж треба довести, що CM на CN це одиничка. І так, що таке МА? Це буде два радіуси описаного кола трикутника АМД і на синус кута, що навпроти, це синус альфа. Що таке НА? Це два радіуси навколо трикутника БАН і на синус альфа. Що таке НБ? Це два радіуси трикутника БАН, ну, кола маю на увазі, і навпроти нього лежить синус бета. І що таке МД? А МД у нас це два радіуси описаного кола трикутника АМД і на синус 180 мінус бета. Давайте подивимося, що у нас тут виходить. Радіус, радіус, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення. І це також до побачення. Одиничка. І так, CM на CN вийшла 1. А це означає, що CM дорівнює CN, що і треба було довести. Ну, я думаю, що варіативність в сенсі ідейно те саме зробити, але через інші відношення можна по-різному. Може тут щось подібне знайти, може через якісь інші інтерпретації. Ну, коротше кажучи, я думаю, можна. Тобто це не єдиний варіант можливий, але це те, що мені на думку спало, і, в принципі, досить швидко до того твердження, що треба довести, таким чином я прийшов. Отже, задачі четвертого пункту повністю розібрані.